Знаєте, я познайомився з однією дівчиною в далекому 2018 році, якраз на Андріївських вечорницях. І зараз всі вірші я присвячую їй. Перший вірш називається «Коцик». Ви зрозумієте, чому. Тільки їй звучатимуть пісні мої романтичні, тільки їй складатиму вірші про кохання шкільне, студентське. Віддам тобі свій коцик у холодний осінній день. Ти будеш окутана ним, а я читатиму вірші, які були присвячені тобі. Когось кохатиму сильніше за тебе? Навряд чи, бо ти муза моя назавжди. Ти вкрала у минулому погляд мій, а потім все інше, що залишилось. Складатиму вірші лише тобі, признаюсь у коханні на літературнику, де прочитаю ті вірші, які присвячені тобі. Не знаю, як тобі сказати, що ти є зіркою. Мої почуття палали тільки тоді, коли з тобою гуляли у центрі міста Лева. Дякую. І останній вірш, тут згадується школа. Хтось сумує за школою взагалі?
Так.
Трохи, трохи, чуть-чуть.
Але не дуже.
Минулі роки. Чи минула моя любов? Відповідь на це питання я мушу знайти. Задача складна, легша, ніж ті, що були з геометрії в ліцеї. Кохання не приклади з алгебри чи формули з хімії. Легше знайти того, хто убив президента. Кохання неможливо описати у прозі чи у поезії. Дякую.